Мені прийшла посилка з Temu, зараз будемо з вами разом дивитися, що там лежить. А, я вже її розпакувала, тому що попереднє відео в мене не вийшло. І перше, що я дістала, це корзинка під цукерки. Ось я хочу купити цукерки, сюди ось так от покласти і десь для декору. Друге, це на стіл. Скатерть. Ну, виглядає нічого так, як на картинці. Зараз подивимось, що по якості. Мгм. Ну, звичайна клейоночка. Зрозуміло, на один раз саме те. Не буду розкривати повністю. Зрозуміло. Чисто декор. Так, а це наш шампусик на пляшечки. Тут два наборчика, напевно. А де ще один? Чи тут два? Ладно. Зараз подивимось, може там десь є. А може їх і тут. Просто не бачу. Повинно бути два. Точно. Це під горішки, під смаколики на стіл. Так, а це кульки. Їх тут багато. Зараз відкрию. Так, ага. Ха, так. Ага. Короче, теж. Ого. Ого. Ну, невеликі такі нормальні. Один, два. Так, тут що? Вау! Та ти що? Я не думала, що воно таке велике, да? <laughs> Мій розмірчик. Йо-моє. Прикол. Так, така. І щось ще. Ну, це, напевно. А, це дві тисячі двадцять шість. Просто е, цифри. Гірлянда. Ось це я чекала, напевно, в першу чергу. Буду перевіряти, що воно, як працює. Побачимо. Так, далі. Окуляри. Я їх чекала для відео, для контенту. Де, мабуть, я вже діла. Десь я їх поклала. Їх, е, якщо я не помиляюсь, повинно бути дев'ять. Оп. Вони з паперу, звичайні. Коротше, щось от, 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 от таке, от, от, таке, от, от, ось, ось, ось таке повинно бути. Ну, все. Відосики записувати під кожне відео е, нові окуляри. Так, ну я всі міряти не буду. Коротше, сніговики, Merry Christmas. Такое. Ялиночки, прянички. Ну, це не знаю, що, що там. Такс. Санта. О, ні, ну, от, ну я оце хочу поміряти. Такс. О, боже мій. О, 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 все. Шикарно. Відосики будуть. Торт новорічний. Це е, чехол. На другий телефон, бо він зовсім не без захисту. І за цього чехла затримувалася моя посилка. Так, тому що там було якесь предзамовлення. Ні, ну виглядає нормік. Ось такі, типу. У мене зараз а, все з мішками. Так, а ну-ка, а ну-ка, приміряємо. Так, да, да, да. Все добре.